В радянські часи його називали добрим клоуном і захоплювались тим, як він дресирує котів. Юрій Куклачов роками викликав усмішки та захоплення, дарував радість дітям і дорослим у своїх яскравих виставах. Проте нині його ім'я звучить у зовсім іншому контексті – політичному і агресивному. Куклачов сьогодні – це не просто артист, а публічний прихильник путінської політики. У своїх численних висловлюваннях він не лише виправдовує повномасштабну війну Росії проти України, а й відкрито закликає до агресії проти Європи та С Ш А. Його риторика віддзеркалює ключові кремлівські наративи. Де зараз Юрій Куклачов? Як ледь не загинув на сцені та що говорить про війну Росії проти України? Далі розповім. Юрій Куклачов народився дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Підресково під Москвою. Спочатку мріяв стати льотчиком, але через проблеми зі здоров'ям обрав інший шлях. Вирішив присвятити себе цирковому мистецтву. Попри численні невдалі спроби вступити до циркового училища, він пішов працювати у народний цирк. Паралельно навчався на друкаря та працював у типографії. В шістнадцять років став лауреатом Всесоюзного огляду художньої самодіяльності, що стало його першим серйозним визнанням таланту.
И Олег Попов сказал, вот этот клоун лучше всех на меня. Я победил. Представляете, в шестнадцать лет я стал первым клоуном Советского Союза.
Після виступу на фінальному концерті Всесоюзного огляду Юрія Куклачова помітили й запросили до Державного училища циркового та естрадного мистецтва, яке він закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році як клоун-пародист-акробат. Сценічну кар'єру розпочав у Союзгосцирку під псевдонімом Васильок, створивши образ народного клоуна в стилізованій російській сорочці. Під час гастролей до України клоун відкрив своє головне амплуа – виступи з кішками, яких раніше вважали непридатними до дресування. Новаторські номери з тваринами принесли йому широкої популярності і стали головною візитівкою артиста.
В Україні я знайшов своє перше кошеня. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ми працювали в Черкаському шапіто. Після виступу я йшов парком і почув у кущах жалібне скавуління. Маленьке руде кошеня пищало від голоду. Я приніс його в готель, помив в умивальнику, промив очі чаєм, нагодував. Кутька в мене прижився, але коли я таким самим чином прихистив Стрілку, Кутька, не витримавши моєї зради, зник.
Стрілка швидко стала зіркою. Вона любила спати в каструлі, і Куклачов перетворив це на номер «Кіт і кухар». Згодом до трупи приєдналась кішка Ромашка та собачка Паштет, що дозволило створити цілі вистави з кількома тваринами.
Мне было двадцать, значит, двадцать пять лет. В семьдесят пятом году я приехал в московский цирк, и на представление пришел Леонид Ильич. И вдруг меня вызывают в ложу. Сидит. Вот Леонид Ильич для меня как символ, знаете, Вот это такое лицо открытое, доброе. Эти глаза, это столько радости. Он увидел меня. Юрочка, как засосет. <laughs> Целоваться любил, в губы. Понимаете, ты мне так... Я никогда не смеялся так.
За словами Куклачова, Леонід Брежнєв регулярно приходив на його виступи. А під час візиту кубинського диктатора Фіделя Кастро клоуна запросили виступити ще й на Кубі. Відтоді почалися світові гастролі циркача. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках він отримав звання заслуженого та народного артиста Радянського Союзу, премію Ленінського комсомолу, срібного клоуна на фестивалі в Монте-Карло. В цей період також здобув театрознавчу освіту в ГІТІСі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Куклачов відкрив у Москві театр котів, який згодом став державним. Окрім кішок, у виставах брали участь і собаки. Найвідоміші його постановки «Викрадачі кішок», «Принц Лускунчик» та «Кішки Дім». Юрій Куклачов неодноразово гастролював в Україні, з'являвся й на українському телебаченні. До прикладу, у дві тисячі одинадцятому році з'явився в телепроєкті «Все буде добре» на Ес Те Бе, де розповідав про те, як правильно приручати котів. Після початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році він разом із родиною продовжив виступати в Україні, а після російської анексії Криму продовжив там гастролі. Адже охоче підтримав окупацію українського Криму. Юрій Куклачов розповідав, що шкодує про розпад Радянського Союзу, до відокремлення України ставиться негативно, а Крим назвав російським.
А Крым? Это Крым, это как было, так и есть наш. Для меня нет украинский, это кто-то там делит, русский, все. Все вообще вся планета Земля прекрасна.
Попри підтримку російської агресії, родина Куклачових ще певний час хотіла заробляти своїми шоу в Україні. У дві тисячі двадцятому році зоозахисна організація ю ей Animals закликала заборонити візити Куклачових до України.
Сам Юрій Куклачов регулярно їздить до Криму і так описує окупацію. Раніше в Криму був застій, а тепер настав період бурхливого, динамічного розвитку. Ймовірно, тому до Києва з театром кішок Куклачова їде молодший Дмитро Куклачов. Ми закликаємо українців відмовитися в спонсоруванні розваг на тваринах і просимо Службу безпеки України звернути увагу на цю подію.
Від початку повномасштабної війни Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році клоун продовжив виступати за кремлівською методичкою. Його син Дмитро пішов ще далі. Він неодноразово приїздив на тимчасово окуповані території України виступати перед окупантами.
Наш Дима, он молодец, он молча, я не знал, тихонько, чтобы папу не расстраивать. Он и Мариуполь, и Донецк, и Луганск, везде проехал. И он не только для детей, он для солдат. У него есть программа без кошек. Кошек же нельзя, когда взрыв, они все боятся. Дима, у него программа, он же клоун. Клоунская программа. Все, он может просто прийти и вот так, ни слова не говоря, работать, все будут в восторге.
Так что он все время туда приезжает.
двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року в російському Крокус Сіті Холл терористи вбили сто сорок п'ять осіб. Після трагедії Юрій Куклачов звинуватив в організації теракту, цитую, «загніваючий Запад».
Наш народ зараз побачив, що з нами зроблять Захід і Європа, якщо вони, не дай Боже, нас переможуть. Вони нас будуть як куріпок розстрілювати, вони будуть імплантувати в нас чіпи, щоб ми були їхніми рабами. Дуже все ясно.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року під час благодійного концерту на підтримку постраждалих у теракті Юрію Куклачову раптово стало погано. Його госпіталізували в тяжкому стані, після чого провели термінову операцію на серці. За словами медиків, він переніс серцевий напад. У листопаді того ж року артиста знову покликали до лікарні. Цього разу для планового обстеження, пов'язаного з хронічними серцевими захворюваннями. Куклачов тривалий час перебував під наглядом лікарів. Відомо, що наразі Куклачов продовжує свою діяльність та регулярно ходить на пропагандистські інтерв'ю. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна запровадила санкції проти російського клоуна. А що ж відомо про особисте життя клоуна Куклачова? Юрій Куклачов одружений з Оленою Ісааківною. Їхнє знайомство відбулось у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли Юрій ще був студентом циркового училища, а Олена займалась танцями у студії при ансамблі народного танцю Ігоря Моїсеєва. Незабаром після знайомства пара одружилась, і з того часу Олена стала незамінною помічницею чоловіка на сцені. Сьогодні Олена Куклачова продовжує працювати в театрі котів, який заснував її чоловік. В цій справі їм допомагають їхні троє дітей – Дмитро, Катерина та Володимир. Юрій Куклачов – клоун, якого колись обожнювали за котів і добродушний образ на сцені. Його театр збирав аншлаги, а сам артист отримував державні нагороди і виступав по всьому світу. Але з часом казкова маска спала. Сьогодні ім'я Куклачова дедалі частіше згадують не через циркові трюки, а через підтримку агресивної політики Кремля. Він перетворився на рупор російської пропаганди, який не лише гастролює в окупованих регіонах, а й активно транслює антиукраїнські меседжі. Про кого ви хотіли б почути в наступних випусках? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!